Качки переїхали. Ось вже як підросли каченята. Ось вони вже які. У них новий готель. Вони тут вже сьогодні перший день. Облюбували місце. Вже і в тому котлі плавали. Думала, не вискочить, Вискочили. Там у них багалія. О, там у них тінь, там їжа. От у них стільки території. Вони тут себе гарно почувають. Печенята он відпочивають. Перевели їх сюди, загородили, тому що тут багато трави, а з того боку ділянки вони вже все вияли. І покажу вам, як вони за пару тижнів. Зробили із цієї зелені жовту ділянку. Їм добре так тут було. Взагалі вони задоволені, без розкльову, без нічого. Бачите, як тут добре? Ну, а ось результат. Щоденної праці качок. По-перше, подивіться, як підросли, а по-друге, дивіться, вже нема зовсім трави. Їдять комбікорм домашній, водичку п'ють і пасуться, і більше качкам нічого не потрібно. Індокачки чудова птиця. Я переконуюсь в цьому із року в рік. Спокійні, невибагливі, дуже гарний мають імунітет. Так що всім рекомендую цю птицю заводити. Видно, де селезні, видно, де качечки. Селезні майже в два рази більші, в них довше тіло, довші дзьобики. Ну, вони крупніші, ніж качечки. Тому в такому віці можна чудово вже відбирати на плем'я, дивитися, помічати, ну і продавати, якщо хтось займається продажем, вже видно, де селезні і де качечки. Мішані курчатка бігають по травичці, гуляють. Також на вигулі дуже швидко ростуть, гарний імунітет. Ось бентамочки бігають. Якщо комусь потрібні півники, бентамки, звертайтеся, лишилися півники на продаж. Ми зараз стараємось по максимуму продати птицю у зв'язку з сімейними обставинами. Ось так, що кому потрібно, звертайтеся. Також є декоративні рослини різні, але в цьому році в нас лише самовивіз. Нема можливості на відправку. Ось так що, будь ласка, Київська область, телефон 067 47 85 261. Біля дому такий гарний холодок у нас. Виноград достигає. А там в кутку частина бентамок відпочиває. Дивіться на них. Шукають де прохолодно. Наш монстрик он підріс, як розрісся. Ось така краса. Гладущики, магнолія такий вже гарний дала. Тінь. Ну, ось така у нас, бачите, красива територія біля хати. Соняшники квітують. Дуже гарні. Це карликові. Соняшники це незвичайні. Такі сонячні квіти. Так, ну а зараз до курчат. Ну, а тут малі бандюкують. Знаходять щось цікаве. Одна курочка заховалася. Каструлю її накрили. Ми не змогли її пару днів знайти, але потім через пару днів знайшли і її відходили. Ну, тобто все з нею добре. Отак лазять вони десь незрозуміло, а потім попадають. в... Ми до хати і вони до хати хочуть. От їм подобається тусуватися біля порогу. Он до бентамки, подивіться, до речі, справа звичайні мішані курчата, а зліва бентамки. Причому бентамки старші, ніж оці, наскільки вони менші. Ну, По розміру я маю на увазі. Такі довгі в них тіла, бачите, які вони красиві. Та всі породи курей та й не породи, всі красиві. Бачите, всі тут тусуються. Всі хочуть уваги, всі хочуть бути. Поблизу один одного, і всі хочуть тусовочки.